30 вересня дата особлива для усіх поціновувачів друкованого слова – Всеукраїнський день бібліотек. На честь цього у фоє книгозбиральні створили фотозону. Юна Поліна, поціновувачка книг, завітала сюди, аби зробити фото на пам'ять.
Ми ходимо з дитиною в дитячу бібліотеку, почали ходити після того, як почали проводити екскурсії з дитячого садочка ще. І підписалися і ходимо тепер в дитячу бібліотеку. А напередодні Дня бібліотекаря ми побачили, що бібліотекарі організували тут фотозону, зайшли сфотографуватися і подивитися.
Читачі зазначають, що в епоху інтернету друковану книгу не замінить ніщо, адже взявши її до рук, сповнюєшся особливим настроєм.
Насолоду отримуєш від книги, ніж від того, що ти сидиш перед екраном комп'ютера чи телевізора. Раз за місяць точно ходжу.
Що читаєте?
Історична, зараз актуально. Я в минулому вчителька, я не можу без історії і літератури.
Мала читає фентезі, Гаррі Поттера. Яку ми останню книжку читали, розкажи.
Ету, які там?
На українській мові.
Айседору Мун.
Айседору Мун, про вампіршу.
Вампіршу.
Цікаво, що перша бібліотека у Шостці з'явилась у 1861 році, коли було відмінено кріпацьке право. На сьогодні однією з найстаріших бібліотек у області є Центральна міська бібліотека. У її фонді зберігається майже 210 тисяч книжок. Наразі тут з'явилось чимало нових книжок популярних українських авторів.
Це Талан, Володимир Лис, Надія Гуменюк, Ірен Роздобудько. Багато авторів, яких дуже цікаво почитати. Дійсно цікаві автори. Ми запрошуємо, приходьте, в нас в бібліотеці вони є. Ми будемо раді порекомендувати те, що самі ми читаємо, ми завжди рекомендуємо нашим читачам.
Аби заохотити до своїх стін все більшу кількість аудиторії, працівники міських книгозбірень проводять різноманітні майстер-класи, акції та виставки. Бібліотекарі Шостки наголошують, вони особистості креативні і цим нищать усі стереотипи щодо цієї професії.
Всі завжди звикли, що бібліотекарі – це такі ось люди, якісь непримітні, такі сірі. Але бібліотекарі – це креативні, це сучасні, це молоді за духом, хай може не за роками, <laughs> але і завжди бібліотека йде поруч із вимогами своїх читачів. Серед наших читачів дуже багато друзів, які ми вже стали ось друзями по життю. Ми вирішили, що свято, воно повинно бути святом. І тому ми ось зробили таке свято в нашій бібліотеці, до якого ми запрошуємо жителів нашого міста приєднатися, прийти, ознайомитися з нашими локаціями, зробити селфі.
Поціновувачами друкованих скарбів є і ТРК «Акцент», тож книжкову фотозону ми також не оминули. На створення цієї чудової фотозони бібліотекарі використали понад сотню книжок, тож усі бажаючі можуть завітати до Центральної міської бібліотеки та зробити пам'ятне фото, а ще подарувати будь-яку книжечку.